Що ж хоче малеча? Привіт, я хочу картоплю фрі. Приготуйте? Чудово, чекаю ваші варіанти. Звісно, це ж моя сама улюблена страва. У мене вже є готова заморожена картопля фрі. Відкриваємо пакет. Вибач, бабуся, я все зніму. От. Так краще. Ох, Роксі, тобі варто бути акуратніше. Я розумію, бабусь. На чому я зупинилась? Так, потрібна сковорідка. Мій останній досвід із сковорідкою був невдалим. Так, добре. Я можу зробити картоплю фрі у тостері. Так, точно вийде безпечно. Так, кладемо в тостер картоплю фрі, ось так. О, класно. А тепер залишилось трохи зачекати. Ох, що тільки це дівчисько не вигадає. Так, мені треба очистити картоплю. Ідеально. Тепер беремо спеціальний гаджет для натирання картоплі на дуже тонкі пласти. Так. Складаємо кілька шматочків разом і скручуємо в рулет. А тепер нанизимо пару рулетів на шпажки. І готово. Це залишилось обсмажити у фритюрі в гарячій олії. Занурюємо картоплю в олію. Тепер чекаємо, коли картопля стане золотистою. Їй треба ще підсмажитись. Так, готово. Ей, куди ви забрали мою терку? Поверніть. Шеф, вам шкода для старенької терку? Так, будьте добріше. Вона все одно моя. Тепер натираємо картоплю. Чудово. Додаємо трохи борошна. Одне яйце та все перемішуємо. Має вийти картопляне тісто. Тепер мені потрібна форма. Я візьму у вигляді сердечка, бо вся їжа від бабусі зроблена з любов'ю. Кладемо картопляне тісто у форму. Ось так, чудово. Робимо декілька таких сердечок. Прибираємо форму та відправляємо все в духовку. О, Роксі, у тебе картопля фрі горить, ого, подивись. Так, ти маєш рацію. Потрібно швидше її витягти. О, ні, вся картопля згоріла. Це відстій. Неможливо це їсти. Що ж вигадати? Так, точно. Буду використовувати хліб. Візьмемо пару шматочків. Так, нарізаємо хліб на невеликі прямокутники. Так, і ще. Ось так. Ще трохи і готово. Трохи перемішуємо. А тепер все кладемо в упаковку. Так, чудово. Готово. Сподіваюсь, що Хлоя не відрізнить від справжньої картоплі. Я навіть можу полити її соусом. У мене є полуничний сироп, він дуже смачний. Поливаємо ним моє хлібне фрі.
А потім посипаємо ньорц. Бабуся, стривай. Подивись, що я вигадала. Це ж геніально. Так, Роксі, ти впоралась чудово. Мої картопляні деруни теж приготувались. Перекладемо на тарілку. Ось так. Усі сердечки. А тепер беремо кетчуп та малюємо сердечко. Яка краса! Ви забрали мій кетчуп. Віддайте. Ні, це за терку. Поливаємо кетчупом картоплю. Готово? Тепер Хлоя може спробувати. Смачного. Ух ти, як багато картоплі. Хочу почати із цих милих сердець. Так, спробуємо. Ну, таке собі. Я хочу спробувати ось цю картоплю на шпажках. Спробуємо на смак. Вау! Вона така хрумка. Супер! Мені подобається. Так, а що тут? Картопля фрі з Макдональдсу? Ні, це ж просто полуничний сироп та ньорц. Смакота! Мені подобається. Роксі, ти перемогла. Так, перемога моя! Бабуся, ти мене підтримувала. Тепер я хочу коктейль. Приготуєте? Я впевнена, що ви впораєтесь. Можете починати. Роксі, хочеш покажу фокус? Як цілий кошик з фруктами та ягодами перетвориться на гарну нарізку. А ну-ка, Боля. Вийшло ідеально. Як таке можливо? Таке в тебе чарівниця. Тепер беремо спрей миттєвої заморозки. Так. Оу. Бризкаємо, але не на обличчя. Не треба. Я нічого не бачу. Мої окуляри заморозились. О, шеф, ви тут? Допоможіть мені. Чи це Роксі? Хто це? А, це шеф. Пробачте, вибачте. Я більше так не буду. Так. Направляємо спрей в правильний бік і натискаємо. Добре, фрукти та ягоди тепер заморожені. Тепер беремо келих, зверху терку та натираємо фрукти ось так. Ще трохи та ягоди. Вони заморожені та добре труться. Чудово. Відмінно. Потрібно додати трохи води. Наливаємо. Добре. Вийшов справжній фруктовий лід. Це дуже сподобається Хлої. Шеф, а що ви придумали? Я маю неймовірну ідею. Потрібен шейкер. У нього засипаємо жуйки і з автомата.
Жуйки? І як із цього зробити коктейль? Не знаю. Спробуємо. О, яка тверда. Навіть щелепа випала. Таке мені їсти не можна. Забираємо жуйку і вставляємо щелепу назад. Начебто усмішка на місці. Це було саме смішне, що я колись бачив. Жуйки – це не єдиний інгредієнт. Потрібно налити багато сиропу зі смаком ожини. Так, і більше срібного пилку. Воно неймовірно гарне. Та надасть блиску. А тепер засипаємо льод та наливаємо, звісно ж, води. Тепер залишилось все перемішати. Це потрібно робити активно в шейкері. Тепер відкриваємо. Аромат чудовий. Переливаємо в автомат. Залишилось прикрасити коктейльною парасолькою та трубочкою. І так, готово. О, браво, шеф, браво! Засипаємо в блендер мармеладки. А ще я додам спрайт. І навіть можна більше. Чудово. І тепер вмикаємо. О, я забула. Я забула про кришку. Але добре, має бути смачно. Так, я знайшла келих у вигляді ведмедя. Переливаємо в нього мій коктейль. Прямо зараз. От, подивіться, як гарно. Вставляємо трубочку. Все готово. Хлоя, скоріше спробуй. Смачного. Ух ти, виглядає так цікаво. Хочу почати з цього милого келиха ведмедика. Спробуємо. Як смачно. А тепер кольоровий коктейль. Так, оцінимо на смак. Клас! Ставлю лайк. Смакота! Так, а що тут? Ось це так! Як багато! Так гарно мерехтить, треба спробувати. Смакота! Я навіть не знаю, кого обрати. Ви всі перемогли. Як приємно! Це точно. Вітаю! Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Попереду вас чекає багато всього цікавого.